Зачем в стосунках маніпуляції? Маніпуляції являються схемою брехні. Брехня являється нелюбов к себе, нелюбов к отцу. Де є маніпуляція, де є брехня, там є схеми, там є темні програми. Там немає любві к себе. Задайте собі питання. Зачем в стосунках маніпуляції? Якщо там вже є темні програми, що ви хочете строїти там світло? Що ви там збираєтесь построїти любов і які ви там дітей маєте завести? Сама маніпуляція зачем? Ну, яка це любов? Ну, якщо у вас є маніпуляція, якщо ви маніпулюєте, ви під бесом. Якщо вами маніпулюють ті люди, вони під бесом і ви під бесом. Бо ви ведетесь на ці маніпуляції. Так чому у вас є маніпуляції і ви хочете на них построїти сім'ю, любов? Це називається ілюзія, яка знімається за один сеанс регресу, де виводиться вас в осознання. Ну як може бути маніпуляція і любов? Ну, це ілюзія, це залежність може бути. Зачем вам маніпулювати любимым чоловіком? Зачем вам взагалі маніпулювати кимсь? Бо ви маніпулюєте самі собою. Ви живете саме в ілюзіях і хочете, щоб другі жили. Маніпуляція з другої сторони. Що вона дає побачити в стосунках? Коли людина маніпулює, ви, як не маніпулятор, можете побачити состояние чоловіка, як він це робить, і навчитися виставляти свої границі, не дозволяти, зрозуміти, що це є маніпуляція, що це є нападіння, це напад, це схема, це маніпуляція знов, це брехня, це все брехня, це все темні програми. І як би дьявол не прикривав маніпуляцію, ложь, брехню, схеми, обмани, зради хорошим і добрим і хорошими поступками, повірте, говно, як би ти не накидав морозивом, морозивом не стане. Є істина. І вам дана ця ситуація, щоб ви побачили, якщо ви не маніпулюєте, а вами маніпулюють, вас більше всього обучають, щоб ви себе самі не обманювали і не жили в ілюзіях, і приймали реальний мир за реальний мир. Якщо у вас є маніпуляції, більше всього у вас немає ніякої любві і сім'ї. Це ваша ілюзія. Більше інформації в особисті, мої послуги, моїх відео або під описанні під відео. Обучення картам Таро, магія, психолог, навчання, наставник.